Побічних ефектів від застосування цих препаратів. Більш така детальна класифікація опіоїдних наркотичних анальгетиків наведена на цьому слайді. В першу чергу їх поділяють на агоністи опіатних рецепторів, тобто це препарати, які одержані з опію, ще раз їх нагадую, це морфін, кодеїн, це синтетичні засоби, до яких відносяться промедол, трамадол. Також у нас є препарати агоністи, антагоністи та часткові агоністи опіоїдних рецепторів. Це пентазоцин, буторфанол, бупренорфін і налбуфін. І третя група, вона представлена всього двома препаратами, це антагоністи опіатних рецепторів, налоксон і налтрексон. Ну і, звісно, для кращого порозуміння, що таке антагоністи, що таке агоністи. Пояснюю. Агоніст рецептора. В фармакології та біохімії це називається речовина, яка не викликає біологічної відповіді при зв'язуванні з рецептором, але при цьому вона рецептор блокує. Тобто, ще раз, антагонізм рецептора – це, по суті, блокування рецептора, щоб рецептор не чинив, ну, своєї фізіологічної дії. Якщо ми кажемо агоніст, то це вже ендогенна речовина або ліки, які можуть взаємодіяти з рецепторами, ініціювати фізіологічні або фармакологічні характеристики відгуку рецептора, запускаючи такий ланцюг внутрішньоклітинних біохімічних процесів. Для такого, ну, більшого порозуміння, скажімо так, можна сказати, що агоністи, вони якби, ну, роблять навпаки. Тобто вони не просто блокують рецептор, а, ну, роблять так, що його робота, ну, стає кардинально іншою. Тоді як антагоністи, то це просто, ну, таке повне блокування, і рецептор не діє, не відповідає на біологічно активну речовину. За спорідненістю до рецепторів також препарати відрізняються. І на даному слайді ми бачимо три основних опіоїдних рецептора – це мю, сігма та капа. І препарати, які, ну, найсильніше мають такий аналгетичний ефект, це ми бачимо морфін, героїн, метадон, фентаніл, тому що вони впливають переважно на мю-рецептори. Ще раз нагадаю, це рецептори, які знаходяться у спинному мозку, тобто у центральній нервовій системі. І ми бачимо внизу визначення, там, де два плюса, це сильний агонист, тобто препарат сильно блокує оцей рецептор. І через те і формується такий анальгетичний ефект. За впливом на організм. Ще раз хочу підкреслити, наркотичні аналгетики – це не лише аналгетики. Їх дія дуже така більш широка. Вони також можуть мати всі протикашльову дію, але найбільша протикашльова характерна для кодеїну. В них може бути блювотна дія, в них може бути пригнічення дихання, <laughs> в них може бути гіпноседативна дія, вони впливають на свідомість, настрій, емоції, і також вони можуть потенціювати дію інших наркотичних, снодійних і місцево-анестезуючих засобів. Тобто, щонайменше оці 7 фармакологічних впливів наркотичних аналгетиків треба пам'ятати, щоб, ну, максимально розуміти їх клініко-фармакологічний портрет. Ще раз механізм анальгетичної дії наркотичних анальгетиків. Вони або гальмують первинний функціональний стан утворення, тобто це спинний мозок, це система таламуса, або вони можуть активувати антиноцицептивні системи мозку і посилюють вторинну гальмуючу дію на спинний мозок, спинно-ретикулярний шлях, гіпоталамус, міндаліну та інше утворення лімбічної системи. Тобто в них є як пряма така дія аналгетична, так і дія, яка стимулює антиноцицептивну систему організму. На даному слайді ви бачите вплив морфіну на центри центральної нервової системи. Ще раз ми з вами бачимо, що так як морфін пригнічує центри больової чутливості, то це призводить до анальгезії, пригнічує блювотний центр, і це може бути блювота, це пригнічує кашльовий центр, пригнічує центр дихання, пригнічує центр судинно-рухової частини головного мозку. І, відповідно, його застосування може знижувати артеріальний тиск.
За фармакодинамікою. Ну, крім того, що в них є анальгетичний ефект, є ефект пригнічення дихання, протикашльовий, седативний, серцевий, також є ефект обстипаційний, тобто ці препарати можуть викликати формування запорів через те, що вони гальмують моторну функцію шлунково-кишкового тракта, уповільнюють перистальтику та підвищують тонус сфінктерів та тонус мускулатури антральної частини шлунка, тонкого та товстого відділа кишечника. Також фармакодинаміка наркотичних аналгетиків може характеризуватися міозом, звуженням зениці, гальмуванням секреторної активності шлунково-кишкового тракту, можливо збільшення тонусу бронхів навіть із розвитком бронхоспазму, можливо зниження основного обміну, можливо зниження температури тіла і зміни швидкості виділення гіпофізарних гормонів. Показання до застосування морфіну. Ну, <clears throat> так як це наркотичний аналгетик, то, звісно, це ситуація там, де буде виникати сильний боль. Його назначають або перед операцією, або у післяопераційному періоді. І це його найперше показання до застосування. Далі це будуть тяжкі травми, неоперабельні злоякісні новоутворення. При болях ішемічного або спастичного генезу може бути введення разової дози морфіну, якщо це дуже сильний біль, а ми знаємо, що і інфаркт міокарда, і ниркова колька можуть супроводжуватися дуже сильним, навіть кажуть, кинжальний біль. Далі, призначати можуть при гострому набряку легень, при кашлі, але то не просто кашель, якщо людина має застуду або грип, це кашель, який може бути на фоні онкологічних захворювань. І тоді, звісно, що може бути доцільним застосування морфіну як препарату, який повпливає відразу на 2-3 показника. Ну і також діарея, премедикація, тобто ще раз підготовка до операції. Побічні дії. Побічні дії морфіну не менш важливі і такі дуже суттєві, як і його фармакологічний вплив.
Найбільш небезпечним недоліком є виникнення залежності хронічної, фізичної та психічної, тобто це морфінізм, пристрасть, і дуже важливо розуміти, що ця залежність може появитися вже після шостого введення, тобто 6-10 ін'єкцій, і то будуть вже формуватися явища абстиненції, а також може формуватися явище толерантності. Толерантність – це звикання. І саме це обумовлено тим, що морфін здатен викликати ейфорію, морфін активізує в корі головного мозку центри задоволення і радості, а також пригнічує центри незадоволення та переживань. І у людини створюється такий стан блаженства, стан відчуженості, стан такого розуміння відсутності проблем, і за рахунок цього формується психічна залежність. І також сон у людей, які отримують морфін, він дуже такий барвистий, райдужний із сновидіннями. Тому дуже важливо вчасно прекратити застосування цього препарату. Ну, особливо, коли такий сильний біль вже зник і з ним вже вдалося впоратися. Не менш важливо це питання гострого отруєння морфіном та опіатами. І навіть важливо ще тому, що такі люди також можуть прийти до вас у аптеку. На що звертаємо увагу? У морфіністів, тобто у людей, які хронічно приймають морфін і то вже мають наркоманичну пристрасть або залежність. В них завжди буде звуження зіниці. І ви бачите на даному слайді нормальний зрачок, нормальна зіниця і зіниця під впливом морфіну. Тобто вона дуже звужена, навіть така точкова звуження тієї зіниці. Далі, дихання при введенні морфіну, воно різке, неглибоке, типу Чейн-Стокса. Тобто людина вдихає дуже часто, але то таке неглибоке, поверхневе дихання. Артеріальний тиск при отруєнні снодійними, так і при отруєнні морфіном буде низьким, тому що, ще раз нагадаю, що морфін впливає на судинно-руховий центр головного мозку та знижує артеріальний тиск. І перистальтика кишечника знижена, тобто людина така здатна до закрепу.
Ну, в першу чергу звертаємо увагу на зіниці. Як допомогти людині? При гострому отруєнні морфіном, при гострому отруєнні опіатами у нас є лише один препарат, це налоксон, це повний антагоніст морфіну, тобто його дія, ну, антагоніст, розуміємо, повністю навпаки. Тобто все, що робив морфін, налоксон буде на це впливати зовсім по-іншому. Далі можна, але це вже вводять лікарі, звісно, введення атропіну, щоб усунути ефекти на сечовий міхур, щоб усунути ефект на бронхи, тому що морфін, ще раз нагадаю, може викликати бронхоспазми і спазми в інших органах. І якщо інтервал між введенням морфіну та наданням допомоги менше 2 годин, тобто, ну, дуже вчасно або людина швидку викликала, або, ну, все ж таки одумалась та у аптеку прибігла та розповідає, що вона наробила, тоді має сенс зробити промивання шлунка марганцівкою. Перманганат калію окислює морфін і опіати, і в результаті рециркуляції вдається знешкодити велику дозу морфіну, який може знаходитися у шлунково-кишковому тракті. Ну і, звісно, абстинентний синдром, тобто синдром залежності психічної, фізичної. Через декілька годин він проявляється спочатку як сльозотеча, далі він проявляється як білі в епігастральній ділянці і тремор рук в першу чергу. Далі активація адренергічних процесів, тобто якщо людина приймає морфін, то в неї артеріальний тиск знижається. Якщо вона до нього звикла, але в неї тієї дози морфіну немає, то в неї буде підвищення артеріального тиску, це десь на другу-третю добу, почастішання дихання, білі у м'язах, тобто той, як кажуть, синдром ломки, це вже другий-третій день абстинентного синдрому при хронічному отруєнні морфіном. Ну і, звісно, тут <laughs> вже лікарі будуть застосовувати препарати, що посприяють детоксикації організму. Що вони будуть робити? Це комбінована посимптомальна медикаментозна терапія, використання блокаторів опіоїдних рецепторів типу налоксону, опіатна детоксикація клонідіном. Далі можуть бути включатися метадонова або метадон-клонідінова програма. І якщо це дуже важкий абстинентний синдром, то лікарі можуть вводити таку людину навіть у стан наркозного сну, щоб оцей абстинентний синдром вона не переживала наживо.
І ще раз, закінчуючи оцю тему з морфіном, хочу вам процитувати ще одного лауреата Нобелівської премії за фундаментальні дослідження болі та знеболювання, це доктор Мелзак, який сказав: якщо морфін, як і інші наркотичні анальгетики, застосовуються тільки для полегшення болю, пристрасті до нього як до наркотику не виникає. Тобто всі проблеми із морфіном, як і з іншими анальгетиками, виникають виключно тоді, коли людина їх намагається застосовувати не за призначенням, а призначення – це все ж таки полегшення болі, а саме для того, щоб спіймати отой синдром психічної залежності із барвистими снами та із такими відчуттями позбавленням від усіх проблем. Далі дуже швидко ми розберемо засоби для наркозу, тому що в них теж є аналгетичний ефект. І розпочати хочу з того, що до 1946 року були дуже дивні засоби для наркозу. Ну, то були наркотичні препарати, але не досить часто, тому що, як ми пам'ятаємо, лише у 1806 вдалося відкрити морфін. Найчастіше то були алкоголь, токсичні речовини, гіпноз, перетискання судин шиї і удар молотком по голові. Тобто, якщо лікарю треба було зробити людині операцію, і він знав, що то буде боляче, то він мог або молотком по голові його, скажімо так, знеболювати, або перетискати судини шиї, або додавати алкоголь. Деякі лікарі навіть використовували всі оці методи. Тобто розуміємо, яке було знеболювання у передопераційному періоді. Що трапилось у 1846-му? Томас Мортон – це перший відкривач анестезії, і саме цей лікар вперше відкрив анестетик, і навіть над могилою доктора Мортону і було таке, і зараз є такий надпис, що саме він переміг біль у хірургії, і після нього наука дістала зброю проти болю, тобто перший анестетик, 1846.
Які ж вимоги до такого хорошого анестетика, до ідеального анестетика? Ну, перше, це фізико-хімічні та фармакокінетичні властивості. Препарат треба, щоб був водорозчинним, тобто, щоб він досить вдало і ефективно проникав у тканини. Тривалість зберігання щонайменше одного року, щоб він був стабільний до світла. Далі, щоб початок наркозу і проміжок часу ділянці рука, головний мозок були невеликі, була коротка тривалість після дії. Ну і, звісно, до будь-якого препарату є такі вимоги, як мінімальні побічні ефекти. Це дуже важливо. Якщо ми кажемо, розмовляємо про наркоз, то слід пам'ятати, що спочатку так застосовувався дуже активно ефірний наркоз, він мав дві фази, то була фаза оглушення і аналгезії, і далі була фаза збудження. І лікарям, ну, не дуже легко приходилося з цим препаратом, тому що треба було пережити ту фазу збудження.